Увага! Відбій повітряної тривоги.
Сигнал відбою повітряної тривоги звучить в усіх приміщеннях Центральноукраїнського наукового ліцею-інтернату в Кропивницькому. Його з серверу повітряних тривог автоматично передає ось цей прилад. Створив його одинадцятикласник Власій Свінцицький.
Суть цього приладу це централізація подачі сигналів оповіщення, тобто дзвінків, тривог, пожежі. За рахунок цього ми можемо мінімізувати людський фактор. Ідея виникла у одного з моїх наукових керівників. Він прийшов до мене з цією ідеєю, тому що я маю певні навички з програмування, і з цього все розпочалось.
Він працює повністю в автоматичному режимі, тому не потребує присутності людей. Засвітився діод, він світиться синім кольором, це свідчить про те, що пристрій повністю готовий до роботи і має наявність інтернету.
Створення приладу – це наукова робота в Малій академії наук, розповідає одинадцятикласник. Працював над ним півроку.
Тут є і програмне забезпечення, і сам прилад, тому прилад я описував і писав про нього на секції комп'ютерна інженерія, а про програмне забезпечення я писав на секції програмна інженерія. З секції програмна інженерія я зайняв перше місце, а з секції комп'ютерна інженерія третє місце на українському етапі.
Завдяки співпраці з державними органами, саме з Міністерством трансформації України та ДСНС України, нам для наукової роботи надали доступ до серверу, звідки на всю Україну розповсюджується сигнал повітряна тривога.
У ліцеї прилад сповіщає про шкільні дзвінки за розкладом, про повітряну тривогу та відбій.
Пристрій підключений до інтернету. Він, як тільки відбувається повітряна тривога, він отримує сигнал з інтернету і дублює сигнал повітряної тривоги у внутрішньошкільну систему оповіщення. Те, що ми отримуємо тривогу дуже швидко, воно дає змогу дуже швидко перейти в укриття, і це безпека дітей насамперед, безпека наших учнів.
Однокласник Власія Михайло Тішкін каже, йому таке сповіщення у школі зручніше, ніж додаток у телефоні.
Мені зручніше, коли я чую це у школі на колонках. Я швидше чую звук, ніж дивлюсь телефон.
За інформацією розробника, на момент створення такого приладу в Україні не було. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.